Ні для кого не секрет, що запити в Google російською мовою дають набагато більше та точніші результати, ніж українською. Кажу, як є, я практично все своє життя не лише гуглив російською мовою, а й проводив майже весь вільний час, слухаючи, граючи і розважаючись саме на російськомовних ресурсах. Тому, коли я почав вивчати український Google, я, чесно кажучи, був вражений. Я більше скажу, попри те, що я сто відсотків україномовний і жодного дня в своєму житті не розмовляв російською, неодноразово помічав, що мої думки часто були саме російською. Але я вважаю, що настав час щось змінити, і краще пізно, ніж ніколи. Моя особиста боротьба починається в кінці дві тисячі двадцять першого року, коли я вирішую повністю відмовитися від російської. До речі, лише з початком відмови від російської я почав із жахом усвідомлювати, наскільки глибоко ворог інтегрував свою культуру в наше середовище. Література, банкомати, сайти, журнали, статті, листівки, відеоконтент, інструкції до товарів, робочі адмінки середовища роботодавців, цілі русифіковані міста. Я цей список міг би продовжувати довго. Все і всюди російською мовою. Звісно, можна просто перейти на українську, і на тому все. Український YouTube, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році стрімко почав розвиватися, і контенту нашою мовою зараз почало генеруватися дуже багато. Проте, на жаль, україномовний контент в цілому доволі обмежений, тож я вирішив вбити одним пострілом двох зайців. Було прийнято рішення відмовитися від російської, вдосконалювати українську і опанувати англійську. Я наполегливо раджу вам почати вивчати англійську також. Англійська – це майже мільярд людей, це неосяжна кількість інформації, і що найголовніше, для мене це абсолютно новий світ. Це перегляд фільмів в оригіналі, це нескінченний ютуб-контент будь-якої тематики, якої ви тільки забажаєте. Чого лише варті запити англійською пошуку цікавої для мене, але нетривіальної інформації. Простий приклад. Пошук українською – це релевантність, дай Бог, одного результату. Пошук російською – це три-чотири точних результати. Але пошук англійською – це завжди вражаюча подорож у світ інформації, яка відповідає на всі ваші запитання. Це завжди, як мінімум, вся перша сторінка саме того, що ви шукаєте, що ще потрібно. Перше, що я зробив, це відписався в YouTube від всіх росіян та українців, які генерують контент російською. Видалив всю російську музику, видалив всі російські сайти із закладок, відписався від всього російського контенту. Я змінив на всіх пристроях мову на англійську, видалив на всіх операційних системах російську розкладку і перевів всі програми на англійську. Знайшов всі книги, газети, листівки, що лишилися в нашому домі, коротше кажучи, будь-яку літературу російської мови, і утилізував її. Відверто кажучи, спочатку було трохи важко. Часто з'являлися думки, що, можливо, я надто радикально почав діяти.
Не, ну нафиг он. А то у нас же даже это вот по-другому здесь челюсти. Вот мы, я на украинском даже не смогу. У меня по-другому расположены вот эти вот кости, наверное.
Але, як з'ясувалося, це тільки тому, що наш мозок ледачий орган, і йому стало некомфортно в новому середовищі. Хороші новини. Дискомфорт зник буквально через п'ять місяців. Наразі я з легкістю користуюся новою для себе англійською мовою. Ба більше, читаю системні повідомлення та помилки в операційних системах і гуглю вирішення питання, практично не звертаючись до перекладача. Так склалося, що у мене немає жодного російськомовного друга. У мене було лише двоє російськомовних людей, але, на щастя, вони перейшли на українську також. Тобто російська мова практично зникла із мого життя дуже швидко, адже навіть в гуглі я використовую англійську або українську. Далі стало ще цікавіше. Приблизно на шостий місяць я помітив приємну новину для себе. Я почав забувати російські слова, і це справді цікаво. Звісно, мову я ніколи не забуду, і як казав мені один чоловік, мову ворога потрібно знати. Безперечно, знатимемо, але тепер ми підемо далі і нарешті розірвемо ці кайдани. Навіщо нам англійська, коли всі фільми, софт та ігри існують російською? До речі, якщо раніше я бачив незнайоме для себе слово російською мовою, то завжди йшов до тлумачного словника і вивчав його. Натомість зараз, якщо все ж таки доводиться мати справу із мовою ворога, я не те що пропускаю подібні слова і залишаю їх без уваги, я навіть не намагаюся вимовити російською мовою слова коректно, адже це більше мені не потрібно. В Telegram, наприклад, є автоматичний переклад, в Google Chrome також є перекладач, тому якщо ресурс російською мовою, я просто перекладаю її на українську. Цікаво, що я почав займатися пропагуванням мови та націоналізму ще в далекому дві тисячі десятому році на просторах тоді популярної соціальної мережі ВКонтакті. Але тоді це було не модно, а мої слова сприймали скоріше як комедію. Адже тоді часто можна було почути щось на кшталт «Ми ж браття, і російську мову потрібно вчити». Ну, думаю, вивчили достатньо, на все життя запам'ятаємо. Раптом мене дивляться російськомовні, то не поспішайте з висновками. Незадовго до подій Майдану я все ж таки здався і вирішив, що з росіянами все-таки потрібно товаришувати. У мене навіть інтернет-друзі з Росії були, і я з ними спілкувався доволі довго. Дарма. Інколи я чую в свою адресу критику і провокативне питання, що я збираюся робити із російськомовними військовослужбовцями Зе Се У. Шановні критикани, а то до чого тут я? Майже половина українців розмовляє російською, і не лише хлопці з фронту. Мільйони саме російськомовних наразі працюють і віддають життя за Україну. До того ж, ніхто не забороняє російську мову, це по-перше, і ніхто не каже «Ей, пане, ти щойно вимовив російське слово, так не можна». По-друге, це відео про те, ким я хочу стати, ким я бачу своє майбутнє. Це моя особиста боротьба, моя ноша. Ні, це не емоції. Емоції зникли. Тепер це моя боротьба за те, що ні я, ні мої майбутні діти, ні мій народ не повторять помилок минулого. Ні, це не емоції. Емоції страшної ненависті були у квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Емоції були двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Емоції були, коли моя сім'я не могла вийти з окупованої домівки. Емоції були, коли ми йшли розбомбленою дорогою без жодних зелених коридорів, коли обіймав маму, не знаючи, чи побачу її знову. А зараз настав час холодних роздумів.
Нехай я переконаю лише одну єдину людину, для мене це буде вже перемога. Але принаймні я знатиму, що я зробив хоч щось, принаймні я спробував. Кажуть, що десь там, далеко, є хороші росіяни, які проти війни, проти її своєї влади, які підтримують українців. Я не знаю, можливо, вони десь і є. Але я точно знаю, що мій народ продовжує помирати. Ворог продовжує руйнувати нашу інфраструктуру, нашим дітям психіку, а нас змушує виживати, сидіти без світла, опалення й води. На фронті беззупинно тривають бойові дії, а на наші міста постійно падають ракети та безпілотники. Навіть якщо уявити, що у найближчому майбутньому війна закінчиться, складно осягнути масштаби нанесеної росіянами шкоди нашій землі, людських втрат і непоправну шкоду нашій психіці, навіть для тих, кого війна торкнулася хіба що звуком повітряної тривоги. Полонені окупанти розповідають, що вони не знали, як вони опинились в Україні, що вони просто водії, що вони не хотіли на війну, але це брехня. Цього неможливо не знати. До війни готувалися роками. Вони прийшли забрати наші землі та вбивати нас. Тож поки русня радіє нашим розбомбленим містам і трагедіям на кшталт Бучі, ми знищимо їх мову та культуру. Нас підтримує весь цивілізований світ. Тримайтеся. Все буде Україна.
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. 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 Сідайте в літак, застібайте паски, скінчиться зона турбулентної тривоги, хоч звір на землі нам наставив пастки, але небеса територія Бога, палають пологові від їх порятунку, врятує мама невинну дитину і вільне життя народиться в бункері, бо янголи волю звуть Україна. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв.
Кожен буде жати, що посіяв, кожен буде жати, що посіяв, кожен буде жати, що посіяв, кожен буде жати, що посіяв.